Лікар-нейрохірург Ібрагім Абдалла четвертий рік працює у Кропивницькому. Сюди у дві тисячі двадцять другому евакуювалась Донецька обласна травматологічна лікарня і сотня працівників. Ібрагім Абдалла очолює нейрохірургічне відділення, спеціалізується на операціях на хребті. Це відео з операції, яку роблять пацієнту з грижою. Це зміщення деформованого міжхребцевого диска, що призводить до сильних болів у спині, говорить лікар.
Грижі грудного відділу хребта трапляються дуже рідко. Згідно е, статистичних даних, це е, приблизно один відсоток від всіх грижі хребта. А саме один на мільйон з усіх е, симптоматично значимих випадків, що потребує хірургічного лікування. Але е, водночас вони е, становлять велику небезпеку для здоров'я пацієнта. Це е, пов'язано з особливостями розміщення цих гриж, е, близько проходить е, спинний мозк. Коли стає питання хірургічного лікування цих гриж, е, ми е, повинні е, вибрати той метод, який є найбільш безпечним та малотравматичним, бо е, існує ризик пошкодження спинного мозку. Зазвичай такі грижі е, видаляються класичним, заднім або е, задньо-боковим доступом, але е, в даному випадку ми провели операцію новим сучасним методом, суть якого полягає в тому, що через два невеликих розрізи вісім міліметрів за допомогою ендоскопа та спеціальних інструментів ми йдемо в напрямку між поперечним відростком та ребром. Після досягнення хребцового отвору проводиться ретельне розширення зони операції, звільняється доступ до задньої поверхні міжхребцового диску та під ендоскопічним контролем видаляється грижа.
Називає переваги такого методу.
Зменшується пошкодження м'язів, мінімальна крововтрата, низький післяопераційний больовий синдром та швидке повернення пацієнта до звичайного життя, ну, через два тижні.
Це пацієнт Віталій Максименко з міста Лиман Донецької області, якому зробили операцію з видалення грижі. Він працює у громадській організації, яка перевозить загиблих українських військових.
Під час, скажімо так, очередної місії при транспортування загиблого героя до міста Львів сталася така ситуація неприємна, появилися больові відчуття.
Поки доїхав назад, вже було все онімівше, ліва сторона спереді, ззаді. Питалися, як там щось виліковувати самотужки. Але коли зробив М Р Т, показало, що дуже велика грижа. Після операції десь години через три, через чотири я вже піднімався, ходив потихеньку. Відчуття больові вже зникли, я вже ходжу добре.
Такі операції більше поширені за кордоном, ніж в Україні, розповів заслужений лікар України, експерт Міністерства охорони здоров'я за фахом неврології та нейрохірургії Андрій Регуш.
У випадку, який видана операція, дійсно операцію можна назвати унікальною, тому що е, в- е, грижа, яка мала дуже великий розмір, вона фактично займала весь просвіт спинномозкового каналу, хребтового каналу, вона була видалена із мінімальною травмою для е, пацієнта. При таких операціях е, термін відновлення декілька днів, і пацієнти повертаються до е, е, життя.
Ібрагім Абдалла говорить, такі операції фінансує Національна служба здоров'я України за пакетом, підписаним з Донецькою лікарнею. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.